Ми вам щиро дякуємо, брати і сестри, що завітали ви до нас, щоб з Богом свято наше всім провести. Він духом тут присутній серед нас. Прибули ви до нас з привітом щирим, з піснями, молитвою до Бога. І Він благословив всіх вас любов'ю і миром, щоб щасливою була ваша дорога. Дякуємо за побажання всі ваші сердечні, за пісні, за молитви ваші щирі. Хай благословить Бог вас безконечно, щоб жили ви в любові і мирі. Хай благословляє Бог всі ваші домівки, всі сім'ї і всі ваші родини, щоб пробували з Богом завжди і навіки, і в Його любові жили кожної години. Бажаємо щастя і спокою у зворотній вашій дорозі, щоб була весела і щаслива вона. Знайте, що мир і радість тільки в Бозі, Він дає нам щастя у житті сповна. Хай благословить ваших чоловік, чоловіків, жінок, батьків, дітей, щоб в достатку радості прожили, щоб побільшало у світі щасливих радісних сімей, які б із правдою і з Богом подружили. Будьте радісні, щасливі і здорові, і зустрічайтесь, зустрічатись з вами ми бажаємо за святом Христовим Словом, за святим Христовим Словом у небеснім Божім краї. Амінь.
Амінь.